Доброго ранку, мій маленький друже! Сьогодні я запрошую тебе до зоопарку познайомитися із різними тваринами. Подивись, кого ми першого зустріли. Це сіреньке кенгуру, родом із Австралії. Коли був зовсім маленьким, у матусиній торбинці на бочку спав чи на спинці. Там і затишно, тепленько, і м'якенько, і зручненько. Молочко там попивав та помалу підростав. Тепер він вже дорослим став. Подивись, який кумедний. Верхні лапки коротенькі, зате задні довгі, сильні. Ними б'є або штовхає, ворогів як відганяє. Хвіст великий для баласту, при утечі більше шансу. Цінне хутро в нього, друже, через це страждає дуже. І ледь-ледь з землі не зник цей сумчастий славний вид. А поруч мешкає з ним лама, біло-бежева, у плями, швидко бігає вона. Лама зовсім тут ручна, з родиною своєю мешкає вона. Траву і сіно полюбляє, з рук смаколики бере, ну а в кривдників плює. А цього красеня впізнав? Кабанчик рохкає. Рох, рох. Я на ніжках чотирьох. В мене хвостик як гачок, замість носа п'ятачок, круглі боки, гладка спинка, а на спинці чорна щетинка. Подивись, хто це на зеленому газоні? Їсть бичок смачну травичку, здавна має таку звичку. Хвостиком мух відганяє, які добре йому дошкуляють. У спекотний літній день ходить до річки, охолонути і попити водички. Придивись уважно, кого ти побачив між деревами? Так, це стадо оленів. Олені – це великі копитні тварини. Вони їдять завжди тільки рослини. В них шикарне тіло та ще й стрункі ноги. А на голові чудові роги. Роги є лише у самців. В самок їх немає. Рогами олені своїх самок і дитинчат захищають. А це маленьке оленятко. Воно від свого стада відбилося і ласує смачними листочками з молодих дерев.
Я впевнена, що цього красеня ти впізнав. Так, це поні. Пасуться на осонні маленькі дивні коні. Цих коників маленьких поні всі зовуть. Коник поні їсть травичку. Вранці він катав Марічку. Коні поні гарні дуже. Вони з дітьми щиро дружать. Подивись, а тут хто живе? Так, це коза з козенятами. Кізка любить бігати і стрибати, все навколо під'їдати і молочком козенят годувати. Знає кізка, утім її сила, що розумна вона і красива. В кізки гарні ріжки, невеликий ротик, розумні оченята, ще й маленький хвостик. А це великий цап. У нього он які великі роги. Він бородою трусь-трусь, сіно хрусть-хрусть. Цап ратичками туп-туп, гостинчика хруп-хруп. Цікаво, а хто ж тут відпочиває? Хоч на їжачка і схожий, тільки це дикообраз. Всі сміються. Дикообраз, ну і дикий вид у вас. Подивіться, які голки. Їх бояться навіть вовки. А от стопа на ніжках у дикообраза схожа на стопу у людини. Є і п'яточка, і пальчики. Тільки на пальчиках гострі пазурі, як у дикої тварини. Ними дикообрази великі нори риють. Не будемо їх турбувати. Підемо далі, ще тварин інших шукати. Це нутрії з роду гризунів. Вони ведуть напівводний спосіб життя. Для життя вибирають болота та річки. Живуть великою родиною. Два-три рази на рік у самки народжуються діти, і вона їх буде сама, без самця глядіти, бо самці живуть окремо, поодинці. У нутрії чудовий слух, але поганий зір і нюх. Нутрія гарно плаває та пірнає. Рогозу, очерет та інші рослини і корінці поїдає. Запаси на зиму, як інші гризуни, не складає. Здобич шукає собі в основному вночі, а в спекотні дні ховається у тіні. По берегам річок риє нори. Цінне хутро ця тварина має, воно у воді не промокає.
Тобі сподобалося у зоопарку? А хто тобі сподобався найбільше? Чому? Яка тварина тебе здивувала? Чим саме? Яка тварина носить своїх дитинчат у сумці на животі? Яка тварина плюється, коли сердиться? У якої тварини хутра не промокає? У кого замість носа п'ятачок? Які тварини мають роги? Хто лякає всіх своїми голками? У кого є чудова грива? Молодець! Сподіваюся, наша прогулянка до зоопарку була цікавою. Розкажи про тварин своїм батькам або друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!